П'ятниця, дванадцяте грудня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. сімдесятиоднорічний чоловік загинув, ще четверо людей отримали поранення. Одна з травмованих жінок у важкому стані. Цієї ночі росіяни знову масовано атакували Павлоград шахедами. Цілили просто по житлових кварталах. Місцеві кажуть, вони не встигали рахувати вибухи. На місці ворожого обстрілу зараз працює наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, яка зараз ситуація в Павлограді та що люди розповідають про нічний удар Р Ф?
Вітаю, Еліно. Зараз ми знаходимось поруч із будинком, який буквально опинився в епіцентрі ворожої атаки. Це звичайний приватний сектор. Місцеві зізнаються, пережили моторошну ніч, дрони безперервно кружляли над їхніми будинками. На жаль, внаслідок російської атаки по Павлограду є загиблий. Це сімдесятиоднорічний місцевий житель. Ще четверо людей поранені, три жінки і чоловік. Останній – це господар ось цієї оселі, яка зараз за моєю спиною. Друзі та знайомі зараз збирають його вцілілі речі. Він, як і всі решта потерпілих, зараз перебуває в лікарні.
Ну, мы его товарищи. Ми його товариші, підтримуємо. Я його до себе додому забираю, бо куди йому тепер? Самі бачите, жити йому тепер немає де.
Я вечером приехал на Павлоград машиной.
Я ввечері приїхав в Павлоград машиною. Якраз тут вдарили. Його тільки присипало стелею, бо він був на кухні. А дівчина з чоловіком були якраз в кімнаті, куди прилетіло.
Відомо, що подружжя, яке знімало кімнату в цьому будинку, постраждало чи не найбільше, їх з опіками у шпиталу у важкому стані. Через удар шахеда вогонь охопив п'ять приватних будинків, один з них вщент зруйнований. Всі займання надзвичайники оперативно приборкали.
Це були жахи. Перший приліт був, був совсем в другой стороне. Наверное, сбили, потому что разлетелся шахед. Такое было пламя не, не, небольшое. А потом стали гатить уже кон- кон- конкретно. Оце в этот дом ми попадали. Була жахлива ніч, у мене ще дві собаки. Ми їх теж хватали, спасали, вискакували на вулицю.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми залишаємось працювати на місці ворожої атаки. Більше про наслідки, яку пережили люди у Павлограді, розкажемо вже в наступних випусках новин. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Павлограда була Олена Петрученкова. Вона розповіла про наслідки нічної атаки росіян, а ми продовжуємо. Тривожно було і на інших територіях області. Зокрема, ворог атакував Б П Л А Синельниківщину. Через удар шахеда горіла прибудова до гаража у Васильківській громаді. А на Нікопольщині після масованих нічних обстрілів понівечені приватний будинок та авто. Відбиваючи атаку росіян, сили П П О збили шість російських безпілотників. І до ситуації в інших областях. Одесу росіяни також атакували вночі безпілотниками. Поцілили по енергетичних об'єктах. Там зайнялися пожежі, які рятувальники оперативно приборкали. Внаслідок атаки у місті також пошкоджені складські приміщення та будівля автогаражу. Обійшлося без загиблих та поранених, але через ворожий обстріл понад дев'яносто тисяч споживачів зараз без світла. Енергетики працюють над відновленням. А на Харківщині через атаку росіян двоє поранених у Борисівській громаді. Окупанти цілили по цивільних безпілотниками. Загалом протягом доби ворог масовано бив по регіону кабами, Б П Л А та Еф Пі Ві-дронами. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. А на Росії чергова бавовна. Зокрема, безпілотниками атакували Тверь. Місцеві ЗМІ пишуть, що один із Б П Л А нібито влучив у житлову багатоповерхівку. Відомо про постраждалих. Під прицілом був і російський Ярославль. Очевидці стверджують про щонайменше сім вибухів у місті. Є інформація про пожежу на місцевому ен пе зе. Про вибухи повідомляли також у Туапсе та Сочі. У регіоні перед цим оголосили загрозу Б П Л А. В місцевому аеропорту запровадили план «Килим». Наслідки атаки уточнюють. А на Дніпропетровщині почастішали аварії на електромережах. Після масованих ворожих атак об'єкти критичної інфраструктури потребують відновлення, тому введені стабілізаційні відключення. Однак обладнання дає збій, бо з поверненням світла люди одночасно вмикають усі прилади і знову залишаються у темряві. Щоб цього уникнути, необхідно вмикати побутову техніку протягом тридцяти хвилин після появи світла. Також фахівці просять ощадливо використовувати енергоресурси. Тим часом у Дніпрі на Виконкомівській тривають складні відновлювальні роботи після ворожої атаки. Через ризик обвалу частину потрощеної висотки буквально по цеглині розбирають фахівці на страхувальних тросах. Нагадаємо, Р Ф вгатила ракетою просто по багатоповерхівці у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Були зруйновані кілька верхніх поверхів. Наразі спеціалісти частково демонтували аварійні елементи, підсилили сходи і тримальні плити, а також провели герметизацію місць загального користування. Крім того, місто зробило попередній технічний звіт щодо можливої реконструкції частини зруйнованих квартир. За сприятливих умов відновлення будинку планують завершити приблизно за рік.
Одна стіна висотою приблизно п'ять метрів відійшла від основного фасаду будинку, є ризик її обвалу, на жаль, на будинок, який є поруч. Це один із найскладніших наших демонтажів, які ми вже робили. Прийдеться розбирати частину вручну, і десь орієнтовно два з половиною-три поверхи буде розборка вручну проводити. Після чого вже, ми сподіваємося, усунеться цей такий гострий, гостра аварійність і продовжить працювати техніка.
Доведи свою силу. Десантники сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ підбили підсумки спортивного челенджу. Нещодавно військові кинули виклик цивільним. Учасники запропонували перевірити, чи живе в них герой-воїн. Команди мали виконати вправи, розраховані на силу та витривалість. А головне – синхронно. Серед учасників не лише дорослі, а й діти. Як обирали переможця, розкажемо у наступному сюжеті.
Раз. Четыре. Пять.
Сім хвилин, сім вправ, сім людей у команді. Синхронно та якісно учасники челенджу виконували всі вправи, які розраховані на силу та витривалість. Взяли участь у челенджі цілих сорок сім команд. Представники бізнесу, спортсмени, аматори та найбільше серед учасників – школярів. Відео, як виконували вправи, ділилися на сторінках у соцмережах.
Один, два, три.
Аби відчути, яка має бути витривалість у військових, учасникам запропонували вправи з кросфіту, розповідає тренер Євген.
Це чотири вправи. Були це присідання з вагою власного тіла, це були відтискання від полу, це були бьорпі і тримання планки. Звичайний комплекс кросфітерський, який ми зробили так, щоб його можна було виконати будь-де, в полі чи в спортзалі. Були суворі вимоги до виконання послідовності правильної.
Як і реалії десантників, зараз умови челенджу дуже жорсткі. Мала бути ідеальна техніка, правильна послідовність та синхронне виконання вправи трьома учасниками.
Будь-яка вправа – це важко, але це стрес для організму, який змусить його зростати. Люди плутали послідовність і не до кінця правильно виконували Самі вправи. Знову ж таки, за це довелось знімати повтори, бо, як нам пояснили десантники, у них немає права на помилку.
Челендж організував сьомий корпус швидкого реагування Д Ш В. Люди долучалися, аби підтримати військових.
Основною метою даного челенджу було згуртувати громадське суспільство е- і стати таким своєрідним місточком між Збройними силами України, Д Ш В зокрема, і е- нашим тилом.
Учасниця з дніпровської команди Ілона розповідає, для неї це був справжній виклик. Жінка вже не перший рік займається спортом, але найважче, зізнається, їй далися віджимання та бьорпи.
Враження дуже круті, тому що прийшлося дуже, особливо мені і деяким членам нашої команди, готуватися. Як зібрали? Я побачила про інформацію про цей челендж в соцмережах і зрозуміла, що ми не можемо не приєднатися до такого крутого челенджу. Це було цікаво, класно і важко, чесно кажучи.
Ще один учасник Володимир відповідав за стратегію команди, щоб усе відбувалося швидко та синхронно.
Кожен, ну, ярка особистість. Ми зробили декілька тренувань і з'ясували, хто, як, хто швидше, хто щось робить повільніше. І тому ми чітко розподілили ролі, дві тройки і хто стоїть в планці. Прописали цей порядок, потренувались. План був дуже простий, вісім підходів зробити синхронно за сім хвилин. І нам це вдалося.
За результатами підрахунку журі визначили сім переможців. Більшість з них – це саме команди з Дніпра, зокрема учні професійно-технічного училища номер два, гімназії сорок шість, сімдесят п'ять, вісімдесят три та ліцею сто тридцять сім. Переможців нагородили почесними бойовими трофеями з Покровського напрямку.
Як сувенір, я думаю, вона вам стане в нагоді. Дякую.
Дякую вам велике, це символ нашої перемоги. По-перше, ми зараз збираємо всі трофеї для того, щоб в майбутньому відкрити музей у закладі освіти. Тому велика вам дяка, велика вам пошана.
Також учасникам та переможцям подарували грамоти та символічні подарунки на згадку про участь у челенджі.
Ми вам дякуємо за участь в цьому челенджі, за підтримку наших воїнів, за вашу мотивацію, позицію.
Челендж «Доведи свою силу» став не просто спортивним випробовуванням, кажуть організатори. Він об'єднав цивільних і військових, нагадавши, сила – це не лише про м'язи, а й про єдність, підтримку та віру в перемогу.
Це дуже приємно нам, як військовим, тому що це наше майбутнє покоління. І, і дуже приємно, що воно виховується і росте в таких умовах сильними, незалежними і вольовими та вмотивованими, і згуртованими.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Одразу вісім чемпіонів. Збірна юних каратистів з Самару гідно виступила на міжнародних змаганнях у Польщі і стала однією з найкращих у світі. До слова, окрім восьми золотих, спортсмени привезли також дві срібні медалі та одну бронзову. В яких умовах тренувалися до чемпіонату, наскільки сильними виявились їхні суперники та які труднощі подолали на шляху до перемоги, спортсмени розповіли нашій Ілоні Івченко.
Оп!
Аж вісім чемпіонів світу і три призери. Такі результати у юних спортсменів з міста Самар. Їхня команда увійшла в топ найкращих на чемпіонаті світу з кіокушин карате. Просто зараз ми бачимо, як проходить тренування чемпіонів.
Хажме!
Одна з чемпіонок – вісімнадцятирічна Владислава. Вона займається карате вже десять років. Каже, завойовувала призові місця як на всеукраїнських змаганнях, так і на міжнародних. І ось нарешті здійснила свою мрію, стала чемпіонкою світу. Спортсменка зізнається, перемога дісталась їй нелегко. Вона виявилася не лише наймолодшою учасницею турніру, деякі суперниці були вдвічі старшими, але однією з найлегших з її вагою в шістдесят сім кілограмів.
Суперниці були набагато більші за мене, бо категорія абсолютна. Була суперниця одна з, це фінальний бій був, яка важить дев'яносто один кілограм. Я була найменшою в категорії. Ну, це було важко, чесно, важко.
Ще одна чемпіонка світу з Самару – дванадцятирічна Ангеліна. Дівчинка розповідає, карате, яким вона захопилася у п'ять років, її свідомий вибір. А після завершення спортивної кар'єри хоче стати тренеркою.
Взагалі я була на танцях, а потім пішла на бокс, потім я кажу мамі: ні, мамо, я хочу на карате ходити. Потім я пішла на карате, мені дуже сподобалось, я взяла перше місце.
А наймолодший чемпіон світу із Самара – семирічний Захар. Мама переможця ділиться, дуже хвилюється за сина, але в усьому його підтримує.
Він сказав, що він хоче стати чемпіоном світу. У нього була мрія, він хотів її досягти, і тому він йшов, ніколи не казав, що я не хочу, що мені важко. Ми жили в залі, всі діти, батьки тут.
Шлях до перемоги був нелегким, підтверджує тренер чемпіонів Олексій Мержев. Спортсмени виснажливо тренувалися три місяці, маючи лише один вихідний на тиждень. Відточували майстерність навіть попри знеструмлення. Вмикали ліхтарі і продовжували, додає чоловік.
Постійні тренування, по дві-три тренування на день, а це важко. І треба було слідкувати, щоб у всіх був стабільний моральний стан. Ам, Намагалися по максимуму це контролювати, але, звісно, були і сльози, сльози розпачі.
Але також і за цим ми впорались.
Чемпіонат світу з кіокушин карате пройшов у Варшаві та зібрав тисячу чотириста учасників із понад тридцяти країн світу. Проте команда з чотирнадцяти самарівських спортсменів не загубилася серед такої кількості суперників і гідно виступила на турнірі у складі української збірної.
Ні одній команді не було аж вісім чемпіонів світу. Наша невеличка команда, чотирнадцять чоловік, змогла такі результати отримати. Я дуже-дуже ними задоволений.
За словами Олексія Мержева, кіокушин – один із найжорстокіших видів карате і максимально загартовує характер, адже спортсмени б'ються у тісному контакті на повну силу.
Кіокушин карате виховує, перш за все, характер та силу волі. Діти, спортсмени вчаться ніколи не здаватися, йти до своєї мети. І це саме головне, це, мабуть, головніше за всі медалі та кубки.
Загартовані спортом характер та сила волі допомогли й самому Олексію. Чоловік пройшов АТО, а на початку повномасштабного вторгнення знову долучився до лав Зе Се У. Служив на Донецькому та Запорізькому напрямках. Згодом звільнився та повернувся до улюбленої справи.
Руки біля голови. Постійно.
Олексій Мержев каже, його любов до карате успадкував і син, одинадцятирічний Максим. Юні чемпіони кажуть, карате – це шлях довжиною в життя, і в цьому виді спорту завжди є до чого прагнути. Тож чекатимемо на нові перемоги молодих спортсменів Дніпропетровщини. Ілона Івченко і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У міській лікарні Кам'янського відкрили реконструйоване відділення з кабінетом магнітно-резонансної томографії. Нове обладнання відповідає провідним міжнародним стандартам. Це значний внесок у розвиток медичної інфраструктури міста.
Для діагностики це є золотим стандартом, тому це дуже важливо як для мешканців міста, так і для всього Кам'янського району. Сучасна діагностика – це можливість своєчасного і якісного надання медичної допомоги. Це і є соціальна відповідальність перед нашими мешканцями і нашими захисниками, які також будуть обстежуватися саме на цьому апараті.
Сам апарат Ем Ер Те придбали за кошти обласного бюджету, а з міського профінансували додаткове оснащення апаратури. Також облаштували спеціалізоване приміщення та зробили капітальний ремонт відповідно до вимог магнітної та радіаційної безпеки. Додаткову підтримку надала і Національна служба здоров'я України. Це забезпечило комплексний підхід до запуску нового обладнання.
У нас в місті немає жодного комунального, не тільки в місті, а в всьому Кам'янському району магнітно-резонансного томографа. Є тільки один в приватній клініці, там черги по два місяці, а тепер Завдяки вашій підтримці ми відкриваємо в нашій комунальній лікарні. Це дасть можливість проводити до семи тисяч досліджень в рік.
Відтепер пацієнти матимуть змогу зробити високоточну діагностику у міській лікарні за державними програмами та гарантіями. А також, кажуть у міськраді, це ще один крок до розбудови системи доступних та якісних медичних послуг.